Є слово, яке каже, що церкву Божу сили адові не одоліють. Ви читали це? Слава Богу. Що так є. Знаєте, хочеться привітати всіх нас з історичною подією, яка сталася 27 років назад. В принципі, тут в нашому краї була започаткована якраз наша церква приблизно у листопаді. І ми раді. 27 років. Різних моментів, поворотів, немало дома молитви, різні люди були, приходили, відходили. Але ті, хто тут сидять, це те, що Бог посіяв і ще буде сіяти і взрощувати. Амінь. І ми віримо, що Бог свого слова намарно не кидає, і воно не повернеться просто порожнім. В кожного у своєму житті приходить оце слово, яке міняє людину. Що змінило в цьому краї, що змінило? Щось по-своєму церква зробила, свою лепту, свою, мається на увазі Христову мудрість, Христову ім'я було проповідано на цих теренах. І ми не знаємо до кінця, скільки людей почули Євангелію. В принципі, ціль церкви для чого? Прославити Господа і проповідувати Господа. Сама головна ціль – зберегти дітей Божих, які є зараз на цьому місці і взагалі. І поширити Царство Боже, правильно? Тобто це основна. Ісус сказав, що ідіть і проповідуйте, і звіщайте Євангелію до кінця віку. Правильно? Тобто ми в числі сьогодні вибраних дітей, Божих дітей. І це честь, чи як ви скажете? Наші попередники, хтось приєднався по ходу до цієї церкви, хтось щось змінював в цій церкві, хтось багато чого приносив у цю церкву, хтось дуже велику лепту вніс, хтось меншу лепту, хтось ще не вспів нічого нести, але має шанс. Амінь. І ми маємо сьогодні цей чудовий час подякувати Богу за те, що ми пройшли такий, відносно не короткий історичний час. Як би сказали, 2700, <laughs> ну хоча б 270, так? Ну ми 27 пройшли. Знаєте, ми як молода дівчина, 27 років, це якраз під вінець.
Церква така молода, гарна, красива. І слава Богу, ми будемо дякувати Богу і молитися, щоб Бог нас далі розвивав. Ми, знаєте, може, хотілося б таке якесь зробити величезне свято, там ще щось таке. Але я вірю, що для Бога свято всі, кожен із нас, серце, яке радіє, серце, яке преображене, воно приносить радість для самого Христа. Є написано в одному із місць Ісаї, що в 53 розділі, що він буде на подвиг своєї душі дивитися з задоволенням, з радістю, з таким, ну, з тим, що він досягнув чогось, отакого, Христос. Він платив за це, правда, за церкву, не ми платили. Але я одне місце маю на серці зачитати. Ми подякуємо, звісно, звичайно, за церкву. Ми дуже раді, що це сталося, і ми стали учасниками того процесу на цій Надвірнянщині. Але хотів одне місце зачитати і все-таки воздати хвалу нашому Творцеві, нашому Богу. Це Псалом 106, 35. 106, 35 вірш. 106 починається, як там, в деяких електронних варіантах не такий. Дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки його милосердя. Амінь. І в 35-му вірші написано, що він пустиню обертає в водне болото, ну, водні озера, а землю суху в джерело. Один тільки вірш. Я бачив по відео, що є такі пустині, які вони, ну, пустині, і якось через якийсь термін, коли в них випадає дощ. І після дощу, мені шкода, що я не підготував фотку, але може ви, якщо ви це задасте в інтернет, я думаю, що ви деколи буваєте в інтернеті, задайте розцвітла пустиня, воно вам виб'є. Слухайте, це просто неймовірно, що це робиться. Здається, пустиня, в якій нічого, нічого не було. То, ну, сталося квітуюче, ну, такий коврик цілий цих квітів. Різних цікаво квітів. Здається, звідки ці квіти? Виявляється, що десь, це про одну пустиню я слухав оце передачу і побачив, як вони цей. Через кожних 5 років у них десь випадає. 5 років вони пустиня, пустиня, пустиня. Через 5 років випадає дощ. І пустиня міняється. Знаєте, якось ти приходиш до Бога, І коли Бог отако на тебе виливає, от просто дає якесь відкриття, якусь особливу мотивацію, якесь слово посилає, та? І слухайте, чи людина не розцвітає так само? Все міняється. Ти був пусткою. Деколи ми відчуваємо себе пусткою, правда? Деколи ти думаєш, такий спустошений, таке все навколо тебе крутиться, правда? А ти кличеш, кличеш, кличеш і приходить. Ти читаєш, вау! Вам народилось дитя, та? Даний вам син, та? Ну, наприклад, я кажу, і ти думаєш, нам народилося дитя. Наприклад, я кажу, що <clears throat> відкриття можна на кожному слові дістати. Кожне слово в Писанні може бути відкриттям. І твоє життя, твоя мотивація міняється. Бо прийшов дощ. А в одному із місць написано дощ ранній, дощ пізній. Ви читали, так? Є. Нам так треба дощу цього завжди. Щоб ми ніколи не засихали, як пустиня, а завжди квітли. І це насіння, яке там, знаєте, що ці квітки співають за 2 дні, там поки той дощ, поки це, бо воно далі все. Вони співають відцвісти, зав'язатися, сформувати насіннячко, впасти. Це насіннячко висихає і впадає. Через 5 років воно знову. Ну, я не бажаю вам через 5 років пробудитися знову. Я бажаю, щоб ми кожен день обновлялися. Кожен день от відчували, розцвітали і плодоносили для Бога нашого. Для того ми в церкві, для того ми його діти, правда? Для того ми його, як там сказано, що ми як лоза. Лоза не буде родити без соку. Нема соку, нема народження, ніякого плоду. Ми прищеплені на той великій лозі, оті гілочки, ті віття, та? 15 розділ Івана, Євангелія від Івана. Ви віття, а я лоза. А отом наверху то мій виноградар, то мій батько. І наш батько, амінь. Ми будемо дякувати, що ми тут зустрічаємо ці моменти цього ранку, не в іншому місці, не в лікарні, не під бомбардуваннями, не десь в іншому місці, не в роздумах про особливість політиків, не про особливість якогось автомобіля, чи думаємо, як там, щоб нам весело ранок пройшов, чи якось такий сумний ранок. Ми сьогодні зібралися, щоб хвалити нашого Бога, щоб возвеличити Його, просити Його дотику. Ви знаєте, як я бачу ті служіння, в яких люди приходять і очікують дотику.
Я бачив, ну, я чув, може ви так само, ті служіння, в яких Бог сильно рухався, кажуть, сильно рухається, доторкається, щось відкривається, щось це. Знаєте, такий процес, в чому питання? В тому, що туди люди, як правило, ну, йдуть уже, там уже Бог діяв через когось. І людям легше вірити, що через нього буде діяти Бог. Але слухайте, нічого не заважає вірити, що Бог може і тут, на будь-якому місці це зробити, правда? У мене є проблема там, та? У мене є там здоров'ям проблеми, у мене там цим проблеми, з фінансами проблеми. Христос сказав, що прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені. Не прийдіть до якогось служителя особливого, не якогось там грандіозного. Прийдіть до мене. Ми сьогодні будемо приходити. Слухайте, принесіть йому оце подяку, хвалу і прохання. Амінь. Ми перший раз подякуємо за те, що ми цей період, кажу, ми приєднувалися до цієї церкви, але хтось започатково, хтось почав на початку сіяв, та? Потім були учні, потім були учні учнів, і ще учні учнів. І ми десь учні учнів, чи ні? Ну, я теж був з самого початку, якось так співпало, що моя Таня родилась на початку року цього, десь теж вона ровесниця, може хто кого є 27 років, то теж ви ровесники цієї церкви місцевої. Хай Бог благословить. Добре, ми піднімемось на ноги і дуже щиро подякуємо.